Нехай зоря зі сходу Віфлеємська для тебе буде як дороговказ. В заплутаних життєвих лабіринтах світильник радості, щоб не погас. У сутінках земної суєти, духовної зими і пустоти, хай лиш зоря ця серце зігріва, вона веде туди, де вже немає смутку, де вічна радість серце звеселя, де можна все земне забути, де Господа побачиш не здаля, а близько-близько, вже перед собою, у сяйві слави, діамантів блиск, а навкруги одні святі юрбою. Така духовна нагорода і зиск для тих, хто зірку бачить Віфлеємську і йде вперед за нею без вагань, як цар, мудрець небес вселенський, о царство Боже звершених бажань, вершину мрій, здійснених сподівань, куди вартує прагнути в житті, одна мета, що гідна всіх твоїх сил і знань.